Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я рада вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І це моє перше відео по Майнкрафту на айфоні. Дякую, ми давно не бачилися в Майнкрафті, давно не знімали відео про село. І сьогодні ми саме це знімемо. Ну що ж, друзі, я вам баб сам і показую, що я на айфоні, во, друзі, якщо ви не вірите, то я вам саме показую, але я, якщо чесно, вам не буду брехати, я реально на айфоні, якщо ви не бачите. Друзі, от такий от скін у мене, тому що я не міг прогрузити, тому що, ну, якось на айфоні не зміг той свій скін, свій старий е, зняти, тому поки зараз з цим походимо. Але я попробую зняти ще свій, забра- забрати свій ще старий скін, як так можна сказати. Ну, і ми починаємо, е, йдемо на свою грядку. Тут мій будинок, і йдемо на грядку. Беремо мотику, беремо картошку, морковку і, як так можна сказати, пшеницю. На скільки там тридцять чотири штуки беремо і йдемо на наш огород. Це все моє село, якщо ви не бачите, оце мій будинок, а це моє все село. Тому ми йдемо е, до мене в грядку і будемо там працювати. Тільки є у нас одна грядка, на жаль, в цьому селі, ну і цього підійдемо. Тут гравій постелив вже мер, тому що у нас скоро буде новий гравій ми в... Коротше, в селі. От тут вона моя грядка, яку я ухажую. І тут я хочу собі ще на два блоки розширити територію грядки, якщо так можна сказати. Треба ще поспитатися мера. Давайте трошки прокопаємо для води. Попробуємо, чи саме ми це зможемо. Ну що ж, давайте ми зараз будемо пробували і давайте десь можемо тут будемо зараз саме копали. Давайте попробуємо. Давайте, давайте будемо е, пробували саме десь, ну я так можна сказати, можна так от тут і почнемо. І давайте попробуємо ще і... Що? Ви бачите там якісь двері? Що це таке? Друзі, що це таке? Я навіть не вірю. Чекайте, давайте ліпше прокопаємо, подивимося зараз добре. І вам зараз я покажу, це якісь двері, це якийсь будинок в огороді вже. Давайте чуть ближче підемо. І взагалі, що це за двері? Як ви думаєте, друзі, що це саме може бути за двері? Давайте ми зараз попробуємо саме туди зайти. Друзі, друзі, мені трохи страшно, тому що як то може бути під огородом якийсь будинок? Ви що, серйозно це говорите? Я сам зараз поки не вірю, але давайте ми зараз попробуємо туди зайти і, і все, так можна сказати. Давайте будемо, друзі, не трусили і зможемо саме це зайти. Я дуже надіюся, що там може бути щось саме кльове або щось інтересне. Тому давайте на раз, два, три. Раз, два і три. Все. Е, починаємо і заходимо, і давайте зайдемо і...
Все, давайте, друзі, заходимо. Та не треба терпіти, ми не труси. Давайте заходимо і давайте. Фух, все, зайшли і тут, тут ліжко і дві скрині. Ви серйозно думали, там якась пічка буде, верстак, там буде хтось є, але тут нікого немає. Давайте зайдемо, може, тут якась там де доски, ви бачите? А, то просто доски такі поставлені. Давайте зайдемо на першу саме цю скриню, то що стоїть біля дверей. На цю потім зайдемо. Давайте. Заходимо і дивимося. Давайте. Раз, два, три. О, тут якась книга і якийсь, увага, автор Джеймс. Хм, ну, давайте попробуємо саме прочитати. Давайте. Раз, два, три. Прочитаємо. Привіт, я Джеймс. Я хочу сказати, що краще іди звідси, тому що я тут жив, ну, селянин маняк з цього села близько біля мене. Е, я прошу, втікай, поки не пізно. Е, друзі, що це взагалі означає? Я сам чуть-чуть в шоці, давайте читаємо це до кінця. А що за маняк в селі? Я що, з маньяком в селі живу? А прикиньте, це мер. А прикиньте, це мій сусід. Давайте далі будемо читати. Як там на чому зупинилися? А ще в тій скрині смарагди, і забери їх та втіка. І все там крапки, і все таке і інше остальне. Ну, якщо чесно, мені трошки саме страшно. Давайте будемо, друзі, дивитися далі. Так, друзі, ми давайте поки цю скриню залишимо і подивимося саме на цю скриню. Там він казав, що є смарагди і... Що? Що? Скільки тут смарагдів? Господи, друзі, мені треба тут кірку, і саме мені треба вертатися додому, забрати кайло взяти і е, зламати ту скриню і забрати ті смарагди, як би так можна сказати, собі. Так що мені, нам цю книгу поки зараз не потрібно, ну нічого страшного, пусть буде. Ну що ж, друзі, давайте будемо зараз йти за кайлом і подивимося, чи зможемо взагалі е, взяти саме кайло. Кайло, якщо в мене удома, залізне. Ну що ж, друзі, ми йдемо за кайлом і давайте трохи будемо виходити, немає доща, або тільки що щось з криші капало. Давайте ми скоро підемо та підемо. Ми вже доходимо і давайте трошки зараз е, доходимо, так можна сказати, так. Ну, точніше, відкрий, щоб відкрити час, нам це, щоб відкрити час, нам не потрібно, вводить наша там скриня. Давайте лишимо тут, е, все це тут лишимо, так можна сказати. Давайте все це поставимо, поставимо і поставимо. Так, кайло беремо собі і е, кайло у нас. І давайте землю поставимо, е, поставимо на всякий випадок зараз в скриню. І йдемо за е, кайлом.
Вибачаюся не за колом, а за смарагдами. Так, ми і йдемо, забираємо знову землю і заходимо сюди, так можна сказати. Так, заходимо білі двері, капець, в мене ще й білий будинок і білі двері. Це просто повний, так можна сказати, капець. Заходимо сюди. От я тихесенько, щоб це саме ніхто не побачив. Давайте забираємо смарагди, просто зламаємо скриню і давайте попробуємо. Давай. І давай, давай, ще чуть-чуть. І нічого собі тут смарагд. Давайте всіх забираємо і. Скільки в мене тут їх взагалі, ще чуть-чуть там. І все, було б зараз купа всього. Давайте, друзі, тут скриню поставимо. І, і все. А саме мені, друзі, інтересно, що це за Джеймс і який мене е, маніяк це в мене в будинку живе, ну не в будинку, а сусід або мер. Треба все розказати жит, е, моїм друзям, жителям, селянинам, і нам це реально треба все розказати. Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що подивилися це відео. І всім па-па!